Так, є, друзі, підсіло. О, дивіться, плотва. Плотвушечка. О, це нормальна плотва, друзі. Ага, є, друзі, є. Це щось неймовірне знову. Всім привіт, друзі. Минув тиждень після нашої минулої риболовлі, коли ми їздили з жерлицями на ставочок. Е, ще тиждень морозів таких міцних, і сьогодні ми вже на річці Псел. Е, сьогодні ми приїхали втрьох з Ромою, і брат Діма також вирішив поїхати, але он, е, він злякався холоду і сидить в машині, відігрівається. На вулиці мінус сімнадцять. Знову мінус сімнадцять, стабільні мінус сімнадцять, але сонячна погода, і вдень передають, що буде там градусів десять, дев'ять, деякі прогнози навіть сім. Передають ось. Приїхали, будемо одразу і жерлички розставимо, але у мене основна мета знайти якусь плотву. На безмотилочку половити плотву. Я знаю, тут ловили гарну плотвичку. Ромчик буде бігати з жерлицями. Ось, ну, Діма вже буде по факту дивитися. Е, сюди ж он приїхали, бачите, тут і машина он Макса, вони також вирішили з Льохою приїхати сюди, в ці ж краї. Тому зустрінемося тут вже на кризі, вони вже годину як тут. Ну що, виходимо з Ромкою на кригу, розбурюємося і будемо починати нашу риболовлю. Поки сходить сонечко, розставляю жерлички. Схід сонця просто супер. Уже набагато швидше, ніж минулого разу я їх розставляю. Трошки досвід вже є. Це вже ставлю шосту. Ще одну і все. Так, що тут? Раз, два, три, чотири. І далі будемо живців заряджати. Ще одну і заряджаємо живців. Ах, яка краса, сонечко зійшло. Супер. Друзі, біжимо, бо у Ромки перший прапорець. Я тільки но виставився, а у Ромки вже загорівся. Тут. Ну що, будемо дивитися. Нічого не мотає поки що. Це сама перша жерличка, да?
Да, да.
Цікаво, який там хоч живчик.
О. Стрілянина, я ж казав, що буде.
Вистріл.
Карась. Потужний карась.
Дивіться, якого карася. Збила, он явно якісь сліди битого є. Але чомусь випустило. Як каже Максик, жарьошний, да?
Ага.
Вислухав ваші коментарі, що вудки непогані, всі вирішив зробити, всі оснастив мармишками різними. Тож будемо пробувати. Основна мета сьогодні у мене все ж піймати на безмотилочку плотвичку, пошукати. Рибаків багато, але вони переміщуються туди-сюди, я так розумію, ні у кого нічого не клює поки що. Ну, пішов, пішов пробувати плотву. Так, ну що, пробую вже на луночках на плотву тут. Тут плотва клює рідко, але трапляється плотва і дуже гарна. Іноді, якщо повезе. Тут товариш Саньочок, спеціаліст, також поруч рибалить. Він вчора, в принципі, непогано відловив. Небагато по кількості, ну як небагато, півтора десятка. Але півтора десятки це було кілограми три риби. Тому я тут аж поруч з Сані сів. <laughs> Сподіваюсь, що хоч там якусь плотвичку вдасться піймати. Ось тут поруч з Санєю Дімон рибалить, уже він декілька плотвичок взяв. Така з долоньку приємна плотвичка. Так, є, друзі. Блін, перша покльовка була і не підсік. Рибу прикро, прикро. Хоча так класно клюнула. Так, є. Є перша риба, але це не та плотва, за якою я їхав. Це отакий от окунь-гігант. Отакий окунь, я його в кану зараз закину. Буде живчик. Давайте, за зустріч. Наконец-то на рибалці зустрілися. То, то як після окуней з Саней не зустрічалися.
Так, а коли?
Ну, друга за другу. Друга за другу. Друзі, біжимо, там у мене перший прапорець. Я мене в окунь, я не знаю, кажу, що Ромки питаю, що там, флажків нема, Рома каже, ні. І ось горить. Може він, звісно, вже давно горить і ми не побачили, да?
Та ні, він тільки що загорівся.
А ні, щось підмотало тільки що. Щось трошки підмотало.
Карась.
Ну, було декілька таких рухів, самих таких невеличких, ледь-ледь отак от тягло за ліску. Ну, я допускаю, що це міг сам живець тягнути. Ну, будемо перевіряти, що там. Щось є, якийсь шнурочок є. Ага, є, друзі, є. Риба, це моя перша в житті щука на жерлицю. Вона просто заковтнула і стояла. Блін, є. Це моя перша в житті риба на жерлицю. Так, це, звісно, відпускний, якщо вийде. Та вийде вона там, наче крючочок.
Який живець був?
Живець тут карась був.
Карасик.
Карасик був живчик і є перший такий півкілошний шнурочок.
Ну, давай по-іншому.
Ну, такий щупарик, як ото Макс тоді піймав грамів шістсот. Ну, сподіваємося, житиме. Та й с- О, пішла. Пішла, слава Богу. Що, друзі, десята година є, є. Розмочились, як завжди. Тільки сіли перекусити і вистріл, покльовка. Так, є он лов, знову такий же гігант окунь. Це на живчика будемо брати. Другий окунь мій сьогодні. Такий улов собі. Ну там карасі вже за- закінчуються, тому треба щось брати на живця. Зараз віднесу на живчика.
Зараз підемо глянемо, що там.
А це щось більше таке на опусканні підсіло. О, дивіться, плотва. Просто на опусканні, ще й непогана плотвичка підсіла. Просто на опусканні мормишки, без гри, без нічого. Опускав мормишку і ось підсіла плотвушечка, бачимо, яка. Ось. Уже он я з уловом. Дивіться, така. В ладошечку. Ось мормишечка оця. Вікінг. Така вона цвяхо. Цвяхобусинка, да, цвяхошарик, цвяхокулька. Але вона називається Рігабік.
О, є, друзі, покльовочка, мабуть, опять окунь гігант. Це окунь щось даже великий дуже для живцового. Четверта моя риба сьогодні. Спілкуюсь з Максом по телефону. Він каже, окунь на бльосінку клює такий грам по двісті. По сто п'ятдесят. Так, є рибка, і тут даби непогана рибка. Це, мабуть, плотвичка. Плотвушечка. О, це нормальна плотва, друзі. Оце те, що доктор прописав. Така. Блін! Оце я не люблю. Відірвала мормишку і зараз на морозі її доведеться перев'язувати. Дивіться, яка плотва. Це вже така плотва, грамів сто п'ятдесят, мабуть. Приємна плотвушка, за якою сюди ми і їхали в основному. Плотвушечка. Працює ця мормишулька у мене. Цей рігабік. Ось ця мормишечка знову, як і минулого разу, і ось така плотва. Це вже плотва. Це вже гарна риба. О, є, друзі. Так на зависанні, ну це, мабуть, окунець, живець. Є, друзі, покльовочка, щось дрібненьке. Йорш. Йорша в цьому сезоні у мене ще не було. Перший йоршик в сезоні на безмотилку. Йорш, пливи додому. Так, є, є, улов який. Знову йорш чи що? Окунь. Окунь. Ще один окунь. Такий трохи більше живцового, ну, з півдолоньки. Окунчик. Наступна моя риба сьогодні. Не густо, ну щось є. Що, друзі, вже час до пів дванадцятої дотікав. Трудова дуже риболовля, ну така сонячна погода, дуже високий тиск. Вдалося пару штук піймати і непогані плотвички, одна долонька, друга така грам до двохсот, мабуть, ну приємна плотва дійсно на безмотилочку. Ну і ще п'ять окунців до тих двох плотвин, один йоршик і одна щучка. Ну, тобто до десятка хвостів, так я скажу, що у мене ще непоганий результат. Є тут мужики дійсно ходять, познаходили плотвичку, ловлять, не скажу, що там дуже багато, ну ловлять. Ось людей в цілому багатенько, у Діби взагалі клювання не було, у Ромчика, ну він на білу рибу взагалі нічого і не пробує. По хижаку один вистріл і все. Ось, ну у мене також вистріл, але нарешті результативний. Продовжуємо риболовлю. У нас ще в планах сьогодні, як минулого разу, брали мангал, брали дрова, брали реберця. Я думаю, туди-сюди, можливо, через півгодинки-годинку будемо готувати наш смачний обід. Все як завжди.
Так, є, є нарешті покльовочка, плотвичка. Живцова, маленька, але є. Наступна плотва. Видрочив її, мабуть, в кану до живця покладу. Так, є, друзі, ще одна рибка гігантська. Ну це знову живцова плотва. Наступна. Гіганти клюють.
Ти де? Ей, я от нуля уйшов сьогодні.
Поки я тут вирішив поборітися, Рома таки відійшов від нуля. Ну покажи.
І Рома підступно сів на твій.
На мою лунку, взяв мою мормишку.
Да.
Покажи її крупно, цю рибу, Ромчик.
Крупно. Як там? ноль п'ять камера.
А, <laughs> судак такий, да? На судака дуже схоже, да? <laughs> Трофей, да.
Конечно, конечно. У мене дві рибалки підряд плюс-мінус однаковою вагою.
Однаковий улов, да. Тоді такий окунь був, да, а тепер он йорш. дванадцята тридцять час, Ромка вже приніс стільчики, столик, мангал. Зараз будемо суміщувати приятне з полезним. Ось столик у мене в машині був, стільчики, Ромчик взяв стільчик, Ромка дров взяв. Зараз будемо збирати мангал і готувати вкусняшку, таку саму, як і минулого разу. Хлопці вже розпалюють багаття, мангальчик поставили, папір не взяли, тому користуємося очеретом на березі. Так, ну що, дійшов до хлопців. Вон Льоха тут в камишах дубасить плотву.
Одну за одной.
Дивіться, яка.
Три, три десятка випустив, то...
Так, ну що, йдемо до другого браконьєра, знаменитого блогера. Ви там, шановні підписники, глядачі, ви ж там не забувайте і Максика відоси дивитись. <laughs> Іногда. Не так часто, як мої, ну іногда. Ну що, Макс, як результати? Розказуй.
<laughs> Нічого я тобі не розкажу. А то мене просмотрів не буде.
От бачите, оце так, оце така дружба. Ну, в общем, Макс он там на блесенка окунців, Льоха там плотвичку на мормишку.
Друзі, покльовочка, гарна покльовочка. Перейшов на іншу луночку і ось, дивіться, плотвичка. Ну, невеличка, ну більше, ніж у ті живцові, така десь до долоньки. Єсть. Продовжую тут ловити, вже не знімав, бо камеру забув з телефоном. Двох окунів тільки що піймав і знову покльовочка. Хе-хе, ще один. З півдолоньки. Ну це трофейний, та ті два менше були. Тим часом, поки я намагаюсь бігати шукати рибу, хлопці вже розвели кастрик, горить тихенько. Ось тут наші реберця замотані у фольгу. Краса. Ромчик займається тим, що дивиться на кастрик. Каже, це краще, ніж ловити там якусь мелочуху.
А так надо ловить.
Так, і у мене є покльовочка, щось тяну. А, есть окунь. Окунь пошел крупний.
Достаю и это. Буду обучать Димона сейчас. На айфоне.
Я вже збився з рахунку, скільки це у мене окунів було п'ять, плюс три, вісім, це дев'ятий.
Ебать, вони сейчас.
На флюрі.
Ото б якраз. Рено пришлось бы продать за штраф.
Так, ще один. Високо стоїть, але це не окунь, це плотвічка. Живцово. Ну, єсть. Ну такий десь грам шістсот окунь.
Та які ти що тут? дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот сорок. дев'ятсот сорок грам окунь. Ось так смажаться наші реберці, тут на мангальчику. Це буде смачно. І воно нам, мабуть, так сильно пахне, що у нас одразу тут з'явився конкурент, який <laughs> сидить і чихає. Йому, мабуть, пахне ще більше, ніж нам. Так, є покльовочка, але щось так піддавлює.
Ну куди там дав, воно нема.
Ага, піддавлює, але це такий окунь десятий, живцовий.
Може давись.
Ось такий.
Если піддавлю, у мене є рулон бумаги. Леха правильно каже, если щось піддавлю, я могу туалетну бумагу дати.
Так, є, нарешті дочекався, дуже дрібний окунь, мабуть. А ні, плотвічка. Плотвічка моя сьома така, з півдолоньки. Є риба. Це вже десь близько двох десятків я піймав. Трошки так зйомка у мене не така, як завжди, бо забув лівчик кріплення, і тому знімаю себе постійно зі сторони.
Е, ну що, продовжуємо нашу риболовлю. Риболовля, в принципі, в цілому трудова, по тим розмовам, як розповідали. Приїхали сюди за трофейною плотвою. Одну дійсно на старті я взяв таку непогану, одна така з долоньку там. І все. І далі нормальна плотва вже не клювала. Так, я там піймав до десятка плотвичок, десяток окунчиків і щучку першу в своєму житті на жерлички. Е, В принципі, покльовує, в принципі, цікаво, поки готуємось, готується наше м'ясо. Вирішив випити чайочку. Бачите, яка погода класна, сонячна, в принципі, тепло, хоча на вулиці далеко за десять градусів морозу, але комфортно. Продовжуємо рибалити, зараз вже будемо сідати і обідати. Так, ну що, чотирнадцята п'ятнадцять, знімаємо цю красу. Ромчик застелив. Подивимося, що у нас вийшло сьогодні. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, та це ж... Це щось неймовірне знову. Як ото минулого разу розвертали, і знову сьогодні так же ж
Розвалюється.
неймовірно гарно. Ось така смакота.
Полупайте.
Льоха з Максом до нас підійшли на наш обід.
Огонек.
На огоньок, да.
Так, я во вторник вилазив.
<laughs> По чайочку. Ну, хлопці, давайте за рибалку.
Опять чи що там знімаєш?
Яка вона є, ну. Що, друзі, сонечко вже низько, ми підобідали. Вже туди до третьої години час. Потихеньку Ромчик збирає отам от всі наші стільці, а ми столик, а ми поки ще рибалимо. І сподіваюсь, щось ще піймаємо. Я вже трошки помормишив, поки покльовок не бачу. Ось такий дружбан тут бігає, <laughs> колядує. О, є покльовочка нарешті. О, та це другий мій сьогодні гігант. Єршара. Це ж треба було так довго чекати покльовки <laughs> після обіду, щоб піймати такого гіганта єрша. Його навіть треба, мабуть, показувати, приближати, бо не видно буде отакий улов після обідній. Час без двадцяти чотири, сонечко вже на закаті. Діма з Ромчиком вже пішли збирати жерлиці. Спочатку мої збирають, і тут ще Ромчикові стоять.
То у нас з Ромкою по вистрілу було на жерлиці і все, і заглохло. Можливо, тут вона просто неактивна, треба було трошки нижче далі йти, там би було веселіше. Знаю. О, є риба, я поставив мотиля, у мене дохлий мотиль. Уже такий пропавший мотиль. Я його поставив і є йорш. Третій на сьогодні йорш і двадцята риба за день. Два десятки наловив. Це зараз, мабуть, окрім ярша, нічого й не піймаєш. На, пливи. Такий вже чіпляю напівдохлий мотиль, бо на голову взагалі ноль реакцій. Так, ще одна мегариба, це йорш четвертий, дивіться який. Мізинець мій більше. Є, є улов ще он. П'ятий йорш. <laughs> Вже по темному. Отака риба клює на вечір. Ось такий мій улов, там тільки одна така гарна плотвичка була, ну і одна така з долоньку десь. Ну, а все інше така дрібнота. Ну, тим не менш, щось клювало. Все, завершили ми нашу сьогоднішню риболовлю. Бачите, вже так достатньо е, темно, вже сутінки, вже е, майже півп'ятої час, день так додався. Який результат бачили на безмотилку у мене сьогодні, в принципі, проклювала рибка, але невеличка. Була одна гарна плотвичка, ну все решта. Бачили, що? Ну, десятка два з половиною риби я наловив. В принципі, я задоволений. Оця от мормишечка Рігабік від Viking Fishing мене виручає, вона працює на відмінно, на сто відсотків. Ну і щучка була жерлична, це саме головне сьогодні у мене, це те, що я розпечатався. Дякую, друзі, що дивилися відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей. Всім пока!